Молодіжна наука заради миру і безпеки. Проведення молодими вченими наукових досліджень є одним із пріоритетних напрямів діяльності Харківського національного університету внутрішніх справ. Рівень розвитку науки є визначальним чинником інтелектуального зростання молоді. дві тисячі двадцять другого року університетом проводилися міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції, круглі столи, міжнародні форуми. Науковий доробок – це тридцять п'ять монографій, двадцять сім посібників, двадцять дві науково-методичні рекомендації, а також довідники, науково-практичні коментарі. Внесено вісімдесят три пропозиції до законопроєктів та нормативно-правових актів. Написано п'ятсот сорок одну наукову статтю та вісімсот вісімдесят три тези доповідей.
Незважаючи на те, що з початком військових дій в Україні університет передислокований з Харкова до Вінницької області, на Хмельниччину, в університеті в повній мірі організований навчальний процес, і всі наші здобувачі вищої освіти, починаючи від курсантів, магістри, ад'юнкти, займаються науковою роботою. Для нас це надзвичайно важливо. Ми готуємо людей, які повинні бути сучасними, повинні бути освіченими, і вони з радістю займаються науковою діяльністю.
Наукові здобутки як молодих вчених, так і досвідчених науковців неодноразово відзначені численними нагородами. Традиційно щороку у травні проводиться всеукраїнська науково-практична конференція молодих учених, курсантів та студентів «Актуальні проблеми сучасної науки в дослідженнях молодих учених, курсантів та студентів», під час якої здобувачі освіти мають можливість презентувати власні наукові здобутки і проєкти.
Науковці, яких ми готуємо, з якими проводимо заняття, це майбутня еліта закладів вищої освіти, це майбутні, в першу чергу, завідувачі кафедр, майбутні завідувачі науково-дослідних лабораторій, провідні науковці, майбутні декани та проректори.
Вихованням майбутньої наукової еліти України опікується потужний науково-педагогічний колектив вишу. В університеті створений і діє п'ятдесят один кафедральний науковий гурток, де розглядаються актуальні питання правового, економічного та соціального розвитку держави, запобігання злочинності, застосування інформаційних технологій в діяльності органів державної влади тощо. Розвитку наукової та інноваційної діяльності молодих вчених університету сприяють науковий парк «Наука та безпека», школа наукового лідерства, учасники якої беруть участь у різних міжнародних тренінгах і проєктах. Учасниця школи Владислава Балера, зокрема, займалася реалізацією проєкту «Підтримка», спрямованого на психологічний супровід дітей, які перебувають в умовах гострого стресу, викликаного війною.
Ми пишемо тези, приймаємо участь у наукових конференціях та круглих столах, а також займаємося обговоренням та аналізом Національного законодавства.
Як і навчальний процес, наукова діяльність вишу також спрямована на реалізацію практичних завдань у сфері правоохоронної діяльності. Працівниками університету спільно з курсантами розроблена навчальна програма «Єдиний реєстр досудових розслідувань». У навчальній версії відтворено практично весь функціонал слідчого, який допоможе випускникам у практичній діяльності. Викладач має змогу перевірити правильність внесеної курсантом інформації та надати рекомендації за допущеними помилками. Актуальним та дієвим інструментом боротьби з наркозлочинністю став розроблений курсантами факультету номер чотири кіберполіції спільно з фахівцями вишу проєкт «Чат-бот Стоп Наркотик» для месенджера Telegram, призначений для активного залучення громадян до протидії розповсюдженню наркотичних засобів. Від початку дії чат-боту було заблоковано понад три тисячі наркоадрес. Фахівці університету допомогли Державному банку «Ощадбанк», представники якого звернулися по допомогу припинити дію створеного кібершахраями месенджера для незаконного отримання даних платіжних карток клієнтів для заволодіння коштами. З початком російської агресії Департаментом кіберполіції Національної поліції України чат-бот був переформатований. Він носить назву Stop Russia Channel Мрія і використовується для блокування ресурсів, що поширюють фейки та російську пропаганду. Науково-практичним гуртком кафедри тактичної та спеціальної фізичної підготовки факультету номер три Т С П «Щит» здобувачі вищої освіти залучаються до проведення таких наукових досліджень, як концепція жіночого бронежилету для поліцейських Національної поліції України, впровадження концепції логістичного комплексу забезпечення боєздатності правоохоронців, дослідження боєздатності та боєготовності правоохоронців до дій в екстремальних умовах, концепція скандинавської моделі забезпечення публічного порядку та безпеки, впровадження її в Україні, адаптаційні можливості поліцейських під час виконання оперативних завдань, вплив носіння засобів індивідуального захисту на боєздатність працівників поліції тощо.
І в умовах війни от, наука направлена на те, щоб перемогти ворога. Війна тяжка, війна непроста, і всі наші намагання, в тому числі і в науковій діяльності наших курсантів та слухачів, направлені на те, щоб була перемога якомога швидше, щоб ми були справжніми, щоб ми не відступили.
Наукові розробки сьогодні – це інноваційний розвиток держави і внесок молоді у перемогу.